Слава Ісусу Христу! Маю таку гарну думку для роздумів і люблю цей приклад часто наводити людям. Напевно, хто мене знає, той вже чув, можливо, це від мене. Можливо, цей приклад, який я хочу навести, стане для когось доброю призадумою, а для когось, можливо, і також добрим таким поштовхом до добрих рішень. Приклад. Чоловік має дружину, дружина мають сім'ю. Чуються насправді дуже щасливими. Дбають один про одного, люблять один одного. Він дуже любить її, вона дуже любить його. Насправді чуються і дбають про свою сім'ю. Але так як він є людина, або вона, уявіть, що він її чимось десь образив, завинив перед нею. Свідомо, несвідомо, хотів, не хотів цього, бо людина вчинив якусь помилку. Знає, що він десь порушив мир в їхній сім'ї. Але хоче бути далі щасливим, хоче дійсно, щоб їхня сім'я далі була в мирі. Хоче далі зберігати ті добрі стосунки. То таке питання, як швидко він піде миритися зі своєю дружиною? Як швидко він буде відновлювати мир у своїх стосунках, у своїй сім'ї? Він ж любить її, він дбає про неї, він хоче бути щасливим у своїй сім'ї. Напевно, відповідь напрошується, що якнайшвидше. Якщо він дбає про свою сім'ю, про добробут, про добрі, справжні стосунки, то він дбає про свою сім'ю, то він піде миритися з дружиною якнайшвидше. Якщо ми бачите, тепер перенесемо на це на наші стосунки з Богом. Бог безмежно любить нас, мене. Він свою любов показав на хресті. Він не сказав: я тобі свою любов покажу десь таємно в кімнаті, заховаюся від тебе, тільки щоб ти знав, що я тебе люблю. Ні, він публічно став задля мене людиною, принизив себе самого, взяв на себе мої гріхи. Він з любові до мене пішов на хрест і вмер за мене, бо любить мене. Він свою любов доказав до кінця.
І вірю, що знаю, що я люблю Його також. Хочу бути з Ним в добрих стосунках. Хочу чутися щасливим. Також хочу, щоб Він чувся щасливим поруч зі мною. Не тільки, щоб я чувся щасливим поруч з Ним. То якщо я Його ображаю своїми словами, вчинками, думками, обачно чи з неуважності, свідомо чи несвідомо, але грішу кожен день, але хочу бути з ним щасливим, то коли прийду з ним миритися? Коли буду йти до нього на примирення? Коли буду йти, щоб поновити ті стосунки? Відповідь напрошується, напевно, якнайшвидше, бо не хочу зневажати великої його любові. Дійсно, хочу бути з ним щасливим. Хочу, щоб він чувся поруч зі мною також щасливим, нетерплячим. Це є, напевно, добра така запорука успішних стосунків. Часто ми свої гріхи носимо місяць, два, три. Ти, Боже, потерпи. Я колись прийду миритися з тобою. За півроку, за рік. Я колись прийду, потерпи. Ти ж розумієш, ти ж Бог. Насправді, це такі патологічні стосунки з Богом. Хочеться, щоб Бог не був жертвою наших стосунків. Хочеться, щоб Бог дійсно втішався з тої великої любові, якою Він нас огортає, і щоб ми ту любов давали Йому навзаєм, щоб Він нас ще більше благословив тоді своєю любов'ю. Насправді, коли маємо якісь гріхи, коли чуємося, що Його образили, завинили чомусь перед Ним, спішімо поновлювати мир, єдність, любов з Господом. Тоді будемо чутися і самі краще. Тоді мир буде у нашому серці. Тоді ті стосунки з Богом, вони перейдуть на наші сім'ї, на наших близьких. Тоді ми будемо чутися набагато впевненішими, набагато здоровішими, набагато щасливішими. Нехай ваші стосунки з Богом будуть найкращими. І не чекайте довгих періодів, щоби з Богом миритися.
Чуєте, що ваш мир з Богом порушений внаслідок гріха, внаслідок якихось незрозумілих вчинків, ідіть поновлювати цей мир з ним. Це відео записую сьогодні, 11 квітня, багато снігу, але скоро все ж таки буде тепло. Дякуємо також Богові за цю гарну погоду, яку ми маємо. За все дякуємо Богові.